Сьогодні збулась ще одна моя велика мрія, але давайте все по порядку. Рівно тиждень тому я прилетіла на острів Фукуок у В'єтнамі в рекламний тур. Це мій перший візит сюди. І чесно, я думала, що це буде райська картинка з реклами Баунті, але реальність вдарила різко. Замість білосніжних пляжів і бірюзового моря я побачила ось це, і це, і ось це. І в той момент я вже майже поставила хрест на цьому острові, але сказала собі: ні, жодних висновків до кінця тижня. За цей тиждень я їла неймовірну в'єтнамську кухню, жила на вілі, переїжджала з одного готелю в інший, дивилась грандіозні вечірні шоу, гуляла по кілометрових набережних, бачила в'єтнамську Венецію, Грецію та Азію за один день, каталась на канатці, літала на атракціонах, їздила на острів Футхон, побувала на перлинній фермі, була на дегустації кави і відвідала десятки готелів. Деякі закохали, а деякі ну точно не порекомендую. Коротше, кайф, якщо правильно спланувати поїздку. Підписуйся, щоб не пропустити рілс про мрію, яка збулась.